Сьогодні з самого цього утра, думаю, з вами поговорю про один біч нашого общества. Це про деньги. Есть такий анекдот старий, ще з бородою. Прилітають інопланетяни до нас на землю и спрашивают, что у вас на земле глобальное потепление? А правительство денег не хватает. Каже, а что у вас на земле так засорені океани? Ну, правители кажуть, денег не хватает. Каже, а что у вас люди голодають? Ну, правители кажуть, денег не голодають. Ну, я каже, скажи, що це за ресурс? Каже, ми полетимо на другі планети. Каже, і привеземо вам, щоб, каже, люди жили нормально. Та ні, каже, ми ж деньги самі печатаємо. Тож, от такий анекдот. Самі печатають, самі не хватають. Деньги — це один із вид рабства. Есть несколько видов рабства, деньги один из них. А ще один із видов контроля. Потому що дуже багато можна ними контролювати людей, які толком не розуміють нічого. І мечтають тільки о деньгах. І навіть не знають, як ними пользуватися. Но вроде все і просто кажется. Есть деньги, їх надо тратить, немає денег, немає що тратить. І всі питання. Но виходить інакше. Тут щось постійно якісь роботи, толком і не проїхати. Люди працюють з утра і до вечора. Тратять своє життя на благоустрій другим людям. І собі також. Плюс деньги — це для людей, які не можуть себе знайти, які думають, що за гроші можна все купити. Все, що й другі люди роблять. Ну, тут же ж теж я рахую, що це не так. Не всіх і не вся можна купити. Но деякі кажуть, що можливо не та сума. Треба більшу суму предлагати, тоді і можливо купити їх. А то дуже маленька сума, якщо ти їх не можеш купити.
Вчора також розмовляв з знайомим, а він каже: "Знаєш, хто, каже, самый лучший рабочий в мире?" А я ж говорю: "Хто самый, говорю, лучший рабочий в мире?" Що тут происходит? Люди копошатся, працюють. Кажу: "Хто самый лучший рабочий в мире?" А він каже, ну це ще ж большинство йде сексизм, е, що женщины там, фемінізм, о, вспомнив, як називається. Фемінізм. І женщины смотрят, е, кажуть, там не хватає грошей чоловіку, чи ще чогось там, чи розуму не хватає. І вони, виходить, потім рожають. А от ро- женщина, яка розведена із дитиною, а це самий лучший робітник. Тому що виходу в неї немає, потрібно працювати, щоб своїх дітей накормити. І вона буде працювати на повну потужність свою. От до такого ми і дійшли. Їм завжди і платять менше, тому що розуміють, що їм гроші потрібні, щоб сім'ю кормити. І щоб шукати нову роботу, вона не може в даний момент зірватися з старої роботи, щоб піти шукати нову роботу. Тому і приходиться працювати. З дня у день, з дня у день, поки діти не виростуть. А як діти вже виростають, вже все. Всі мечты, всі надежды вже ну, давно десь залишилися. Незрозуміло де. Тому що життя пройшло, а так хотілося просто пожити, порадіти кожній хвилині зі своїми дітьми, погуляти з ними десь, десь з'їздити, відпочити. А потрібно було працювати, щоб заробити гроші, які заганяли, опять же ж, в рабство. Тому що з усіх кутків кричать: "Купляй машину, купляй квартиру, купляй телевізор, телефон, часы, браслет, золото. Что-нибудь купляй". А по сути воно ж тобі не надо. По сути так думаешь, зачем она меня?
То до такої мислі я дійшов, що це один із видів рабства. А ми раби, раби системи, раби цього всього. І навіть не розуміємо і не хочемо розуміти, чому так відбувається. А всього з першої карбованої монети до нашого часу пройшло там п'ять тисяч років, можливо, шість десь в деяких регіонах. За шість тисяч років скільки всього помінялося. Деякі люди зараз навіть не можуть собі зрозуміти, як жити без цих грошей. Кожен день о п'ятій годині ранку встають, їдуть на працю, тратять дванадцять годин на, на роботі, приїжджають і тратять три-чотири години з дітьми гуляючи. Ну, зараз нас поставили в такі рамки. У нас немає таких здорових можливостей, щоб щось змінити. Хоча ідеї є. Ну, ідея, вона ідея, поки м, ти не зробиш з неї план. А чим лучше план, тим і лучше. Пшеницю вже скосили, вже в когось зерно є свіженьке. Люблю оце, як пшеницю скосять, по таким полям з металошукачем походить. А я вообще люблю з металошукачем походить по любым полям. Досліджувати старі культури, старі традиції людей, ті, що жили тоді, коли нас з вами ще не було. Дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво.
Сьогодні погода щось хмарно. Збирається дощ. Я дуже надіюсь, що ми перейдемо. А якщо буде цифрова валюта, це, це буде ще більше рабство. Це так кажеться, що воно буде проще. Є серіал такий, називається «Чорне зеркало». Там про нові технології, як вони будуть впливати на людей. Ну, я дивився, мені сподобалось. Це кожному своє. Комусь подобається, комусь ні. Маєте бажання, можете подивитися. Називається «Чорне зеркало». То там є плюс-мінус про ці цифрові валюти. Ось такі от барашки зараз гарні, гарні, гарні на озері. Ох, як гарно. Доволі часто, коли дивився чиїсь відео, чиїсь фото з таких оце місць, то їм заздрив. Зараз сам в такому місці живу. Дуже гарно. А гори, озеро. Насолоджуватись потрібно всім. Всім, що нас оточує. А плюс таки кожну хвилину. Тому що може бути останній. Люди пожилі сидять на лавочці, ділися тепло, обіймаються, насолоджуються життям. Всім гарного дня, не скучайте, все буде. Все буде як буде. До зв'язку.